Привіт, любі дорогі водолії! Це ТароПрогноз на вересень 2025 року. Сьогодні у мене 4 колоди Таро, і з кожної колоди витягнемо по 2 карти. І так, давайте дивитися, яким буде вересень місяць для вас. Що скажуть карти? І, до речі, підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, ставте лайки, діліться в коментарях. І також підписуйтеся на мій Instagram аккаунт. Посилання на мій Instagram аккаунт завжди залишаю під відео. Переходьте, підписуйтеся, переходьте за посиланням. І в Instagram у нас більше живого спілкування. Ви можете задавати свої запитання. У нас є рубрика «Щочетверга задай питання Таро», безкоштовна. І так, перша карта – правосуддя. Правосуддя – чудова карта. А це як отримаєте якусь інформацію, це, знаєте, духовне таке пробудження, духовна трансформація. І ще це також може бути карта суд. Якщо у вас є якісь суди, такі фізичні суди, ви можете отримати уже результат по суду тут є. Ангел трубить, ангел має трубить, тобто іде якась до вас інформація, дуже важлива інформація, на яку ви чекали, яка така може бути для вас доленосною, можливо, ви чекали на якісь папери, на паспорти, на можливо, ви візу кудись отримаєте, чи на ПМЖ ви подавалися. І карта суд – це ще і про духовне пробудження, коли ви подивитеся зовсім іншими очима на якусь ситуацію, яку вам здавалося, що от вона так, а зараз з вас спадає пелена. Це є чітко, ясно, зрозуміло дану ситуацію, тому що ангел трубить і як розсіює оцей туман. Ви були в тумані, і зараз вам стане чітко, ясно, якась така істина вам відкриється. Відкриються вам на щось очі, якась істина перед вами відкриється. Так, наступна карта. Четвірка. Четвірка жезлів, чудова енергія. Четвірка жезлів – це про те, що під дахом, це про нерухомість. Це і здача в оренду нерухомості, і зняття, якщо ви шукали, або ви здасте, або ви шукаєте, то ви знайдете, або ви завершуєте ремонт, чи переїжджаєте на нову квартиру, чи купляєте, продаєте будинок, квартиру, також переїзд з офісу в офіс, або навпаки, ви вже не будете їздити в офіс, а будете працювати з хати. Все, що це і така родинна, все, що стосується людей, які живуть під одним дахом. Але це хороша енергія, і це ще енергія свята.
Це як весілля, новосілля, це енергія свята. Тут такий мир, злагода і карта стабільності, коли ви вже як то точно знаєте, чого ви хочете, де ви хочете жити, в якій країні, і там, як то кажуть, кидаєте якор, чи з якою людиною. Це карта стабільності, коли все стабільно, все зрозуміло, куди ви йдете, що ви робите, як ви робите і з ким ви робите. Карта стабільності. Хороша карта. Давайте витягнемо ще одну цієї колоди Таро. Так, і це карта сила. Карта сила. А тут про баланс енергії. Це що енергії у вас буде дуже багато. Вересень у вас буде такий енергетично потужний місяць. Енергії у вас буде багато. І внутрішня енергія може вас як застоюватися. Вам треба буде балансувати, щоб ваша енергія не застоювалася. Якщо енергія застоюється, людина навпаки думає, що в неї немає енергії, бо йде сильний спад забагато, і людина може хотіти, знаєте, таку трошечки мати депресію від того, і думає, що в неї навпаки немає енергії, але насправді є. Тому що карта сила, у вас є ця сила, є цей потенціал, але треба його направляти, направляти в правильне русло. І тут ви сильні, ви сильніші, ніж ви думаєте. Насправді сила у вас є. Тут може бути якась історія, що ви самі себе можете відговарювати, щось не робити, кудись не йти. Але насправді вам буде дано у вересні дуже багато сили. Ви сильніші, ніж ви думаєте. Так, це про вас, дорогенькі водолії. У вас є ця сила, це розуміння, куди ви йдете, що ви робите. Так, наступна колода. Дивимося. Човен, сімка. Сімка мечів – це карта майбутнього. Людина сідає в човен і пливе до далеких берегів. Це ще карта переїзду. Можливо, ви будете переїжджати, навіть збираєтеся їхати в іншу країну, це далеко, а можливо, ваші діти чи хтось із ваших рідних, когось ви будете відправляти. Це як проважати когось, трошки сумно, трошки весело. Весело, що були разом, сумно прощатися. Це така карта, коли відпливають наші діти, можливо, це не в іншу країну, а, наприклад, їдуть уже в інше місто вчитися, вже ходять до школи, чи їдуть в університет вчитися в інше місто, чи отримали роботу і вже покидають хату. Вже прийдуть, скажуть, все, я їду, чи буду жити окремо, і Беруть в руки своє життя, човен свого життя направляють на своє життя, беруть в руки і вже покидають вашу домівку. Або гості, які у вас були, гостили, вам було приємно, весело, і зараз вони вже будуть покидати. Так. І наступна карта знову карта стабільності. Водолії у вас так, вересень такий буде стабільний місяць. Тут четвірка, карта стабільності, карта четвірка жезлів і четвірка пентаклів у фінансових справах все буде стабільно, гроші у вас будуть, і навіть, як то кажуть, і стабільно, і так ще можна буде примножити. Але <clears throat> примноження тут таке, що дуже обмірковане примноження, людина сидить і думає, в що вкласти, як зберегти, як примножити. Людина задоволена своїм фінансовим станом і думає, як його примножити. Сидить і думає, щоб правильно розпорядитися ресурсом. Дуже хороша карта стабільності. Якщо ви, наприклад, шукали роботу, тут ще карта така пошуку, от ви їдете, ви шукаєте, це дорога, це шлях, це також і наше життя, бо життя наше є шлях, це не є результат, ми постійно рухаємося до чогось і в житті, як то кажуть, результатів нема. Є рух, є дорога, є просування вперед. І це також карта, що ви отримаєте роботу, хороший дохід, буде як стабільна зарплата. А тут карта, що роботу ви в вересні, хто шукає, є шанс знайти роботу з стабільною зарплатою. Так, і наступна колода. Дивимося. Паж, ні, це у нас туз. Туз пентаклів. Це є чудова фінансова можливість. Це і вкладання грошей, і прибутки. Туз це завжди, ну, щось, карта номер один – це щось на початку. Але дуже хороший початок, хороша енергія. І тут це гроші, це великі гроші. Можливо, ви в щось будете вкладатися, як починати вкладатися, і треба буде вкласти таку солідну суму в щось. Або вам прийде така сума, тому що тут це є не маленька сума, це не паж пентаклів, це велика сума йде у ваше життя. І ця сума ще може бути як у вигляді можливостей, фінансових можливостей, як Наприклад, ну, грошей у вас однозначно буде більше. Це як підвищення по службі, або у вас дохід з вашого власного бізнесу стане більший, або ви ще один дохід будете робити, тобто ще будете вкладатися і треба буде, ще будете створювати так як крок номер один. Але туз пентаклів – це є про хорошу фінансову можливість. Грошей у вас, водолії, стане більше. І то так суттєво, набагато більше, добре будете заробляти. Це коли і є клієнти, і замовлення, є дохід. Так, наступна карта. Сімірка пентаклів. Сімірка пентаклів – це також про досягнення, про результати, про збір урожаю. Тут уже людина збирає урожай. Дивіться, які чудові карти, карти прибутку, карти фінансових можливостей, стабільності. І попри те, що у вас буде багато сили, і дійсно, якщо ви її спрямуєте в правильне русло, ви дуже добре так фінансово будете себе почувати дуже чудово у вересні. Грошей стане більше. Однозначно, Всесвіт тут вам дає збір урожаю хороший. Сімірка – це ще про те, що і збір урожаю, і почекати, не спішити. Це про те, що все своїм іде шляхом, і воно, життя не помиляється. Коли вам хочеться швидко зібрати урожай, збирайте спочатку, як то кажуть, набирайтеся терпіння. Можливо, тут ще навіть треба буде вкластися чуть-чуть, якщо це новий проект, нові можливості. Але взагалі це чудова енергія фінансового росту. Фінансовий ріст іде у ваше життя. Так. І остання колода у нас. Остання колода – це п'ятірка мечів. Це про те, що хоч вам буде нелегко, треба буде працювати. Тут людина, хоч нелегко, але людина стоїть на своїх ногах і примножила ще. Працювати треба буде, надіятися на себе. Тут, якщо будуть можливості йти у ваше життя, і ви будете мати надію ще на когось, то дивіться, тут підказки йдуть, що ви один, але ви є переможцем, стоїте на своїх ногах, ви з усім впораєтеся і ще примножите, ще більше будете мати, більше отримаєте, ніж ви планували. Але, подивіться, треба буде потрудитися, треба буде замастити руки, треба буде працювати. Так, і тут бачимо, що якісь люди пішли геть, пішли, можливо, ви на когось надіялися, але треба буде надіятися на себе. Тож, пам'ятайте, все у ваших руках і ви переможець. Так.
Наступна карта п'ятірка. П'ятірка чаш – це, можливо, ви будете розочаровані по цій карті, що хтось вас покинув, вас не підтримали, ви чекали підтримки, хтось мав прийти, пообіцяв, не прийшов, і ви тут розчаровані. Але ви довго розчаровуватися не будете, ви дуже скоро з усім справитеся, тому що ця карта така перемін, перехідний період, будуть і розчарування, будуть і перемоги. І давайте я ще одну карту хочу витягнути вам. Карта диявола. Диявол – це спокуси, це і про великі гроші, і про спокуси, і це також ще про таку енергію дисбалансу, що от дійсно є, ви можете себе жаліти, що ви як тут розочаровані, карта ностальгії, щось вам буде не подобатися. І, власне, карта диявол – це також спокуси, спокуси земним, матеріальним, що коли ви так зажуритеся, вважайте, бо це ще карта алкоголізму, якихось таких земних, наркоманії, коли хочеться заглушити якусь душевну біль таким неприроднім способом. І тут обережно будьте. О, яка чудова карта іде! Десятка чаш, дивіться, дорогенькі водолії, десятка чаш. Це енергія радості, енергія щастя, це повне щастя, і сімейне щастя, і радість, і успіх в усіх сферах вашого життя. І також це є такий успіх, як здійснення мрії. Якась мрія ваша здійсниться. Подивіться, як тут радісно. Десятка чаш – це взагалі навіть так дуже світла і хороша енергія. Ви будете радіти, здійсниться якась ваша мрія, все у вас получиться. Радість і щастя. Це і десятка чаш – це коли ще все вам вдається легко. Кращої карти я навіть і не знаю. <laughs> Чудова енергія. Так, і навіть на такій карті хочеться завершити цей чудовий ваш розклад. Чудовий розклад, все у вас і буде і стабільність, і енергетичний баланс вам треба буде тримати. І саме головне – це бонус від Всесвіту, де ви мега щасливі. І від себе я хочу вам побажати, нехай щастить вам, дорогенькі, завжди і в усьому.